У кафедральному соборі Святої Трійці сьогодні попрощалися з двома захисниками – Олександром Бебком та Анатолієм Харитоновим. Їхній останній бій за незалежність України відбувся на Донеччині біля села Богданівка.
Господь Бог тримає душі захисників Олександра і Анатолія місця світла, місця спокою, місця радості. А нас живих милує і спасає, як благ чоловіколюбець.
Олександр Бебко і Анатолій Харитонов загинули 8 травня, в дату, коли весь світ відзначав День пам'яті та примирення. Важко рідним героїв змиритися з такими втратами, залишається лише зберегти світлу пам'ять про них навіки. Солдат Олександр Бебко був кулеметником стрілецької роти. Герой не дожив кілька днів до свого 43-річчя.
Ми стільки в молодості вибігали разом. Ми навіть сварилися інколи того, що хто з ким гуляти буде. І зараз бачити людину, яка була настільки вогнем, я просто не пам'ятаю, що він навіть сварився. Це постійно, він постійно всіх смішив. І зараз бачити його із-за того, що і комусь захотілося покласти стільки хлопців, ну, це неможливо.
Олександр родом з Олики, батько трьох дітей.
Особисто знав Бебка Олександра, мешканець Олицької нашої громади. Дуже хороший чоловік. З початку повномасштабної війни пішов захищати наші рідні землі від жорстких загарбників. Хочу подати щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким загиблого. Хай спочиває з миром, герої не вмирають.
Лучанину Анатолію Харитонову назавжди залишиться 55 років. Захисник був командиром стрілецького відділення стрілецької роти. Все важче стає підібрати слова людям, чиї рідні зараз воюють на передових позиціях.
Не передать словами.
Ну, важко говорити.
Анатолій довгий час мешкав на вулиці Конякіна. Його сусіди прийшли підтримати родину та провести в останню дорогу героя.
Ми дуже співчуваємо рідним і дуже гордимося, що такі люди є в нас в Україні, які захищають наше мирне життя. І ви знаєте, все, що ми молимось і просимо Бога, і бажаємо, щоб скоріше був мир, і щоб менше людей гинуло.
Військовослужбовців Олександра Бебка та Анатолія Харитонова поховали на міському кладовищі у селі Гараджа.
На превеликий жаль, російські окупанти забрали їхнє життя, тому ми повинні кожен на своєму місці робити максимум для того, щоб наблизити нашу перемогу. І після того, як настане наша перемога, після того, як відновиться мир в нашій країні, зробити все для того, щоб Україна стала успішною, процвітаючою, щасливою країною, тому що, йдучи на війну, певно, саме цього хотіли наші загиблі герої.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.